Так, друзі, усім привіт! І сьогодні у нас відеоексперимент. Прочитав на просторах інтернету, що ось такий засіб від Блеск, перетворювач іржі плюс цинк, може дуже хорошо воронить сталь. І сьогодні цей експеримент ми проведемо на ось такому ІЖ ес пе ел. От, як ви бачите, він чуть-чуть в плачевному стані. Весь іржавий, весь він такий дуже некрасивий, дуже негарний. Ну, він повністю, в принципі, функціонує, проте стан по собі вже просить його відновити. Тому це буде прям чудовий зразок на відновлення і на експеримент з воронінням. Спробую заворонити верхній кожух, саме ось цю частину будемо воронити ось цим засобом. А рамку і спусковий гачок ми будемо воронити, ну, звичайно, воронілкою типу клевер. Ну і побачимо, що з цього, що з цього вийде. Ось в якому стані сам пістолет. Давно він не бачив масла, є ознаки життєдіяльності якихось інших, чи то тварин, чи то не тварин, незрозуміло, якихось, якоїсь живності. Тут е, також бачимо стан, в принципі, непоганий, але вже покриття дуже сильно зношене. Так, магазин теж в такому плачевному стані. Зроблені отвори, мабуть, для якоїсь імітації дульного зрізу. Ну що ж, так як мені відомо, заготовку потрібно очистити до металу, а також помістити в цей засіб е, на сутки. Після висихання промастити мастилом. Нічого складного, але побачимо, що з цього вийде. Будемо починати.
Так, ну що ж, друзі, ось так от виглядає затвор після шліфовки і промивки. Зеркала ідеального добиватися немає смисла. Будемо пробувати воронити. Отже, як гласить інструкція, нам потрібно просто залити заготовку цим засобом і залишити на деякий час. Наш затвор вже тут. Будемо заливати. Благо, ця рідина, вона недорога. Ось така баночка об'ємом нуль вісім літра коштує всього-навсього вісімдесят гривень. Так, ну одразу помітно, що метал почав покриватись бульбашками. Чорніння поки я не бачу, але на все свій час. Так, друзі, пройшло буквально години три, і вже деякий результат починає проявлятись саме на боках. Зверху чомусь ще я не бачу потемніння, проте по бокам вже якийсь чорний слой почав наростати. Що мене, в принципі, чуть-чуть почало дивувати, хоча обіцяний результат – це ніби ефект гарячого вороніння, тому залишу його на ніч, а вже зранку подивлюсь на результат. Так, ну що ж, друзі, з моменту занурення нашої заготовки у воду пройшло майже двадцять годин, і продовжувати якийсь експеримент вважаю не за доцільним, тому що ніякого вороніння, ну, є таке невелике чорніння самого металу, воно дещо почорніло, але не сильно. І вважаю, що Перетворювач іржі аж ніяк не може заворонити метал, навіть з цинком, можливо, якусь долю цинка він і наніс на заготовку. Вона така стала більш блискуча, такого темного кольору, проте воронінням це назвати дуже тяжко. Тому зараз ми дістаємо справжню воронілку типу клевер і будемо воронити дану запчастину вже по, по-людськи, так сказати. Є у нас така воронілочка, на дні вже якийсь осад, до речі, незрозумілий, ну да ладно. І зараз будемо ми воронити наш затвор. Ну, це вже зовсім інша справа. Ну і то, чесно говоря, черниця він тако собі після цього цинка слабенько. Хоча і знежирений повністю. Ну нічого, процедура цікава, довга, нетрудойомка, тому граємося і насолоджуємося. Отже, наша заготовочка постояла п'ять хвилин в воронінні. Вона вже отримала ось такий зовнішній вигляд. Зараз ми її скупаємо в водичці і, ну, взагалі потрібно в ідеалі, звісно, взяти стальну вату і протерти. Проте стальної вати в мене немає, я буду використовувати ось таку звичайну кухонну губку. Це робиться для того, щоб зняти залишки оксиду металу і приступити далі до ще одного колу вороніння. І таку процедуру треба повторити раза три-чотири для того, щоб ми дійшли глибокого чорного кольору. Далі це все ретельно вимиємо, висушимо і замочимо в мастилі для того, щоб масло зіграло хімічну роль в цьому всьому процесі і утворило захисну плівку на матеріалі.
Так, ну що ж, друзі, вже маємо ось такі результати. Це вже буде фінальний проход. Так, все, даємо заготовці впітати вже фінальну частину вороніння, рідини для вороніння, і будемо її мить, висушувати і мастити мастилом. Використовую я масло еф пе десять, збройове мастило. Все, ось такий результат ми отримали. Мастило має увійти в хімічну реакцію з воронінням і утворити спеціальну захисну плівку, після чого вже можна буде протерти це мастило насухо, і ми отримаємо стійке вороніння. Так, ну що, друзі, залишилась тільки рамка. Бачимо, наскільки рамка має ржаві елементи, ржаві місця. Ну, зараз це все ми будемо виправляти. Так, отже, друзі, ми вже на фінальній стадії. Зараз будемо воронити е, магазин, верніше обойму. Після цього ми будемо воронити ще спускову скобу та рамку. Ну і вже зберемо все докупи. І побачимо, що у нас з цього всього вийшло. Я, як завжди, не вмію знімати до та після, так що я думаю, що якщо ви перемотаєте на початок, побачите, який він буде, і перемотаєте на кінець, то буде він трошечки різний. Ну, але Побачимо все суто по відгукам. Чи криві у мене руки, чи більш-менш ще нормальні. Так, друзі, останній прохід. І будемо вже занурювати в масло. В принципі, деталі вже доволі таки чорні. Так, друзі, отже, що у нас вийшло? Залишилось тільки це зібрати докупи і подивитись, що у нас взагалі з цього всього вийшло.
Так, ну що ж, друзі, ви самі все бачили. Перетворювач іржі з цинком а-ля тархун не працює взагалі, або щось неправильно робив я. Хоча, в принципі, зняти покриття, обезжирить, покласти на період, довгий період, двадцять годин, я думаю, було б достатньо, хоча б для того, щоб хоч трошки почорнів сам затвор. І затвор не почернів, тому вважаю, що це взагалі далеко від якогось вороніння. Да, тут написано, що утворює захисне покриття, проте яке саме покриття воно утворює, я не знаю. Ось такий результат ми отримали завдяки звичайній воронілці по сталі, ну, холодній воронілці типу клевер. Так що, друзі, ваші коментарі, будь ласка, як завжди, читаю, завжди ставлю їм вподобайку. Ваші думки пишіть в коментарі, одразу все перечитаю, поспілкуємося. Можливо, ви вже використовували таку методику вороніння, можливо, ні. Особисто я її побачив вперше, ну, попитка не питка. В черговий раз розумію, що дешевої воронілки не буває. Або це дуже складно фізично зробити, тобто це потрібно щось варити, змішувати в правильних пропорціях, або купляти холодну воронілку, по типу такої, як я воронив цей пістолет. Проте не дешево. Чогось дешевого, простого ще поки я не знайшов. Ну, але як ітог, получився дуже гарний ИЖ С П Л. З іржавого до гарного і гладенького ИЖ С П Л. Всім дякую за увагу, мирного неба!